У Кривому Розі попрощалися із дітьми та п'ятдесятирічною жінкою, які загинули через удар сил Російської Федерації по місту четвертого квітня. А йдеться про семирічного Радіслава Яцка. Він їхав в автомобілі, батько був за кермом, поруч його мама, також восьмимісячна молодша сестра та прабабуся. Батько і прабабуся в лікарні. Радіо Свобода оприлюднило відео з прощання.
Радославчик – це таке сонечко. Вчився в другому класі. Йому було сім-вісім років. Він любив свою матуся, він любив Сентус, вимовляйте щовечора. Мамочка, я люблю тебе. Аделіночка, я люблю тебе. Він так чекав дівчинку, цілував маму в живіт. Казав: матусю, буде все добре.
Він був такий сильний духом, допомагав усім, нікому не міг відмовити. Він дійсно був дуже світлою дитиною, дуже добрим.
Також у місті попрощалися із п'ятдесятирічною Вікторією Головко. Вона гуляла з сином на дитячому майданчику. А він зараз саме у медзакладі, в нього пошкоджена рука, але про те, що мама загинула, дитина ще не знає. А у жіночому монастирі попрощалися з п'ятнадцятирічними Аліною Куценко та Данилом Нікітським. Вони були парою. Після школи Аліна поспішала на зустріч із своїм хлопцем. Відспівали і поховають їх разом. У Є С заявили, що Російська Федерація демонструє повну неповагу до мирних перемовин зі Сполученими Штатами. Щоденними атаками по території України, у результаті яких гинуть десятки цивільних осіб, Москва показує повну неповагу до мирних переговорів та відсутність інтересу до них. Про це заявила речниця Європейської комісії Аніта Гіппер на брифінгу у Брюсселі сьомого квітня, передає «Європейська правда». Речниця Єврокомісії підкреслила, що Російська Федерація не має інтересу щодо ефективності мирних перемовин і, атакуючи Україну та її мешканців, демонструє відсутність поваги до них. Цитую, коли мова йде про дії, які Росія показує щодня, включаючи нещодавні атаки, які вбили щонайменше двадцять цивільних осіб і серед них дев'ятеро дітей, Росія демонструє повну неповагу до переговорів. Вона щодня демонструє, що не має жодного інтересу до них, заявила Гіппер. Насправді, вже давно цивілізований світ має перейти від слів і обережних кроків до впевнених дій, оскільки будь-які виправдання Російською Федерацією своїх злочинів розбиваються об істинні факти.
Істинні факти – це відео з ресторану у Кривому Розі, де, за заявою Кремля, у момент удару перебували військові офіцери та іноземні інструктори, чи що там ще навигадували московські нелюди. Насправді в тому ресторані і поруч з ним були містяни. Молоді люди, діти. І цей акт агресії має також побачити весь світ. Весь світ.
Rien de tel pourtant sur ces images captées par les caméras de vidéosurveillance.
Однак нічого подібного на цих зображеннях, зроблених камерами відеоспостереження, немає. Ось один і той же момент з трьох різних ракурсів.
Voici le même moment depuis trois angles différents.
Дві жінки, які сидять перед рестораном, є його власницею та подругою.
Les deux femmes assises devant le restaurant sont sa propriétaire et une
Але американський президент Дональд Трамп напередодні з борту літака знову шукав м'яких слів і уникав згадки про назву країни-агресора, відбувшись аморфними фразами. А про те, що масові вбивства мають припинитись і тисячі молодих людей гинуть через те, що він не був президентом, коли все почалося.
Ми говоримо з Росією. Ми б хотіли, щоб він зупинився. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть люди та тисячі молодих людей. І це жахлива річ, яка ніколи не повинна була починатися. Це б ніколи не почалося, якби я був президентом, сто відсотків.
Ну, даруйте, слухаєш це і думаєш, чи не зурочили американського президента отими мікрофоном. Ну, здається, вже майже пороблено.
You, obviously, you're concerned. You're concerned about the situation in Gaza.
Ну, а Україна ініціювала екстрене засідання, засідання О Б С Є після удару Російської Федерації по Кривому Рогу, під час якого загинули двадцятеро мирних жителів. Про це повідомляє представник України при О Б С Є та інших міжнародних організаціях у Відні Юрій Вітренко. Про це він написав у Фейсбуці. За його словами, завтра, восьмого квітня, скликається надзвичайна спеціальна сесія Постійної ради О Б С Є, на якій обговорять російський теракт проти дітей і дорослих у Кривому Розі, а також ескалацію російського терору проти цивільних по всій Україні. Цитую: «У болотяної делегації земля горітиме під ногами», зазначив Вітренко. Та ви і самі бачили на екрані.